Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. Наші предки говорили, якщо 1 грудня зранку відлига, то й початок зими буде теплим. Якщо ж посередині дня холодно та хурделиця, такою буде середина зими. Якщо ж під вечір заметіль, то зима піде від нас неохоче. Чого ж чекати цього дня від тернопільської погоди? Слухаймо тернополян.
Добрий день, мене звати Тетяна. Я зачитаю вам погоду на 1 грудня. 1 грудня на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями, без опадів. На дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі мінус 6, мінус 11 градусів морозу. Вдень від 0 до 5 морозу.
У Тернополі 1 грудня буде хмарна погода з проясненнями, без опадів. На дорогах буде ожеледиця. Температура повітря вночі 7-9 градусів морозу, вдень від 2 до 4 морозу.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
1 грудня 1991 року на всеукраїнському референдумі понад 90% громадян висловились за незалежність України. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4. Слава Україні!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.